A M D тепер військова компанія, Apple випустили свій A I, а соцмережі обмежують політичний контент, проте не всі. Про ці та дуже багато інших цікавих новин світу технологій та інтернету в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Я впевнений, що настане день, коли Samsung будуть тримати анонси своїх продуктів в трошки більшій секретності, але це буде точно не сьогодні. Днями в мережу просочилось дуже багато інформації стосовно двох продуктів корейської компанії. Перший Galaxy Fit три. Так, через чотири роки Samsung нарешті вирішили відновити свою лінійку фітнес-браслетів. Наприкінці січня один з регіональних сайтів Samsung, звісно ж, випадково опублікував зображення цього фітнес-браслету. Згідно з цими матеріалами, Fit три отримає дисплей один цілих шістдесят один дюйма, вагу в двадцять один грам, алюмінієвий корпус, а батареї ємності двісті міліампер годин вистачить на тринадцять днів роботи. І тоді я міг би сказати, що скоріш за все його покажуть на осінній презентації разом з новими фолдами та фліпами. Проте Samsung вирішили, що то занадто довго, і в магазині в Танзанії були сфотографовані вже повністю комерційні коробки з фітами, які, окрім підтвердження дизайну, повідомляють, що коштуватиме Fit три десь приблизно сто доларів. І після цього зливу мені здається, що навряд чи фітнес-браслети привезли до магазину на півроку раніше за старт продажів, тож, скоріш за все, скоро нас очікує анонс. Другим девайсом став очікуваний багатьма Galaxy A п'ятдесят п'ять. Очікувано в ньому й те, що він отримує деякі запозичення від ес двадцять чотири як в зовнішньому вигляді, так і в програмному забезпеченні, тобто A I, хоча я все ще сподіваюся, що він залишиться фішкою для флагманів. І от наче все круто, і пласкі бокові частини, і дисплей, але ці рамки... Я не знаю, може це задум стилю такий, але як на мене вони трошки великуваті. Працюватиме цей телефон на базі процесору Exynos чотирнадцять вісімдесят, результати тестів якого вже знаходили в мережі, і загалом там наче як усе має бути добре. Знову ж, навряд чи довго залишилось на нього чекати. На жаль, в Україну вже декілька років не приїжджають смартфони від ASUS, які були дійсно останніми компактними флагманами у світі. Нещодавно R O G показали свій R O G Phone вісім, який хоч і націлений на геймерів, проте доволі сильно змінив свій дизайн в бік більш стриманого. І якщо R O G Phone націлений виключно, власне, на геймерів, то Zenfone був цікавим компактним пристроєм. Цього ж року ця історія може змінитись. Один з користувачів Reddit в прошивці R O G Phone знайшов купу зображень нового ще не анонсованого Zenfone одинадцять, який буде точнісінькою копією R O G Phone, відрізняючись виключно двома речами. Перша – це дизайн, який нарешті прирівняли до ноутбукового, і, як на мене, йому це пасує. Ну а друга зміна – це дисплей, не на сто шістдесят п'ять, а на сто сорок чотири герци. І все наче окей, топове залізо, все добре, але чомусь в цьому зливі мова йде виключно про ультру, тобто лопату з діагоналю майже шість і вісім дюймів. А от чи буде звичайна компактна версія в цьому році, залишається таємницею.
Зливатись потроху починають і нові айфони, ті, що шістнадцяті. І як ви бачите, шістнадцять та шістнадцять плюс отримують дизайн камери, скажімо так, чотирирічної давнини. Стверджується, що це не через лінь Кука і команди, а для того, щоб записувати просторове відео, яке потім можна буде відтворювати на Apple Vision Pro. А якщо вони будуть стояти по ди-, по діагоналі, як зараз, то це не вийде зробити. Ще базові моделі, наче як отримують Action Button, новий чіпсет і звучатиме як знущання, але шістдесятигерцові дисплеї. І якщо це реально так, то це вже взагалі не буде смішно. В той же час Apple вже фактично офіційно презентували свої напрацювання в штучному інтелекті, презентувавши мультимодальне редагування зображень на основі великих мовних моделей, що отримало назву MGIE, який вже доступний на GitHub. Сенс цієї моделі дуже простий. Ви пишете текстом, що треба зробити з вашим зображенням, наприклад, змінити баланс білого чи яскравість зображення, а вона це робить з вашим зображенням, власне. Ну або більш складні штуки, такі як видалення об'єктів на фоні, зробити піцу здоровішою на вигляд чи змінити колір волосся чи одягу. Ну тобто, фактично, нічого неймовірного, проте ніхто й не казав, що це завершений продукт. Тому що завершений варто чекати вже, власне, в нових айфонах. Думаю, що багато хто з вас чув про Dyson, продукти якої коштують багато грошей і ділять аудиторію на дві категорії. Перші дуже задоволені їхніми виробами і усіляко нахвалюють їх і кажуть, що краще нічого в світі немає. Інші ж називають це все другою Apple, мовляв, це просто дорогий бренд і нічого такого там немає. Я не можу належати до будь-якої з цих категорій, адже в очі ніколи не бачив ці вироби, тож моєї оцінки ви не почуєте. Проте мене здивувало інше. Майже усі західні медіа написали про те, що на тижні моди в Нью-Йорку через майже вісім років після виходу першої моделі Dyson презентували свій новий фен Supersonic R. R, тому що він отакої форми, як маленька англійська R. Хоча, як на мене, це цілком можна локалізувати як Supersonic G. Менше з тим, цей фен важить усього триста двадцять п'ять грам, що майже вдвічі менше за попередника, якого сварили, зокрема, за вагу. Із крутості відмічається фільтр, який фільтрує повітря, що дмухатиме на ваше волосся, і сам двигунчик там переробили, і оснастили датчиком, який автоматично розпізнає підключені аксесуари та насадки, завдяки чому цей фен автоматично регулює потужність і температуру, але просто так купити його не можна. Коштує він п'ятсот сімдесят баксів в безподатковому штаті США і доступний тільки американським перукарям із дійсною ліцензією косметолога. Та й все одно навіть вони не зможуть просто взяти і купити його, бо спочатку треба постояти в списку очікування. Цікаво й те, що стара модель досі коштує від чотирьохсот тридцяти баксів. А ви, будь ласка, напишіть в коментарі, чи був у вас досвід з Dyson і що ви можете про нього розповісти. Всі хочуть отримати контракт з Пентагоном. Без жартів, будь-яка технокомпанія мріє про це.
І от тепер настав час A M D стати частково військовою компанією. Так, вони вже так чи інакше були раніше залучені то до Міністерства економіки у створенні суперкомп'ютерів, то у створенні серверів для Міністерства оборони, але от прям щоб отримати військове замовлення, здається, це вперше. Тож днями Raytheon, які є одним з найбільших оборонних підрядників і відомі такими речами, як Patriot, Томагавки, ракети Амраам, Харм, Сайдвіндер, Джавеліни, Стінгери і так далі, підписали з A M D контракт на суму двадцять мільйонів доларів на розробку Multi-Chip Package для наземного, морського та радарного використання. Розроблятимуться ці чіпи одразу так, щоб за потреби їх можна було поєднувати і тим самим збільшувати одразу ж максимальну продуктивність. Я думаю, що ви в курсі того, що в цьому році в Штатах відбудуться президентські вибори, і це вже зараз починає впливати на світ. Ні, не тільки тим, що Сенат та Палата представників блокують новий пакет допомоги Україні. Мова про дещо інше. Зараз соцмережі – це страшний інструмент, а критичним мисленням володіють, на жаль, скажімо так, далеко не усі люди. Тож зараз буде нестись, більш того, вже несеться. Буквально днями дві компанії з Техасу, ой, як несподівано, використовували аудіодіпфейк з голосом Байдена, в якому наче як Байден закликав виборців в штаті Нью-Гемпшир не приходити на вибори. Генеральний прокурор штату вже розпочав розслідування і стверджує, що такий дзвінок отримали понад двадцять п'ять тисяч американців. Звісно, я думаю, що доволі дивно вірити в те, що от особисто тобі подзвонив президент країни і попросив не приходити на вибори взагалі. Проте ви ж розумієте, що якась частина цих людей цьому повірила. Створений цей діпфейк був за допомогою інструментів компанії Eleven Labs, яка фактично є найкращим в цьому питанні. І хоч вони і стверджують, що дуже серйозно ставляться до неправильного використання їхнього продукту, проте факт є фактом. І такого буде тільки ще більше. Інші ж компанії працюють на випередження подібних історій. Наприклад, Midjourney вносить заборону на створення зображень як з Байденом, так і з Трампом. Девід Хельц, генеральний директор Midjourney, ну, цієї компанії, стверджує, що хоч він і сам любить робити усілякі кумедні картинки з Трампом, проте в найближчий рік це буде під жорсткою забороною. І хоч старіші версії Midjourney все ще поки що роблять такі зображення, то останні версії відмовляються робити щось подібне, та й взагалі робити зображення публічних осіб та подій, що можуть ввести в оману. І якщо так поміркувати з тим, на що зараз здатен Midjourney, це дуже добре, що вони вносять такі заборони, бо його останні версії при правильних тегах можуть видавати дійсно неймовірні результати. В той же момент OpenAI впроваджує додавання метаданих на зображення, що створені як безпосередньо в DALL-E, так і в самому чат джі пі ті. І взявши підозріле зображення, за допомогою фірмового інструменту можна перевірити, де та як воно і коли було створене. Схожі історії у вигляді цифрових водяних знаків запроваджують Google та Meta, і працюватиме це не тільки для зображень, а й для аудіо. Instagram та Facebook, або просто Meta, більше не будуть рекламувати, просувати та проактивно поширювати політичний контент. Не конкретно якийсь, а от взагалі увесь. Як вони збираються відділяти політичне від неполітичного, поки не зрозуміло, тому що представники компанії стверджують, що за їхнім визначенням політичний контент – це контент, що стосується тем, пов'язаних з урядом, виборами, законами або соціальними темами. І це, ну, таке собі, бо Мета і так банить усіх українців за будь-які згадки війни, а тепер ще й не буде просувати умовно якийсь флешмоб в Фейсбуці з якимось закликом до, наприклад, американських політиків. Тож наміри у Мета добрі, звісно ж, але щодо реалізації є питаннячка. А тепер вгадайте, яка соцмережа не те, щоб не посилює свою модерацію стосовно політичного контенту, а навпаки робить рекламні політичні відео, не позначаючи їх позначкою відповідною реклама. А, окрім цього, просуває теорії змови антиваксів та трампістів, а ще й постійно успішно скорочує штат відділу модерації. Свої припущення напишіть в коментарі. Новина одним реченням для лінуксоїдів. Windows одинадцять скоро почне підтримувати команду sudo. Що ж, перейдемо до так чи інакше українських новин. По-перше, застосунок «Повітряна тривога» отримав оновлення, в якому додано можливість отримувати сповіщення про різні типи небезпек, як от, наприклад, стихійні лиха чи потреба в евакуації. Крім цього, приходитимуть ще й короткі повідомлення з рекомендаціями дій. А ще я окремо хочу поговорити з вами на іншу тему. Я знаю людей, які на питання, чому ви не були в сховищі під час останньої повітряної тривоги і ракетної атаки, відповідають, бо у нас немає сховища. І такі випадки дійсно є, я навіть не буду сперечатись, дійсно є багато навіть в Києві місць, де немає сховищ. Проте, на щастя чи на жаль, за ці роки люди починають реагувати на тривогу тільки якщо ну, усі пабліки написали, що летять ракети, балістика і так далі. Хоча це і мотивує піти в сховище далеко не усіх. І тут я можу сказати тільки одне: бережіть себе і не нехтуйте своєю безпекою. Сьогодні ще я хотів би звернутися до інших людей, для тих, які дуже люблять знімати, як над їхнім будинком пролітає ракета чи шахед. Повірте, ви цим вже нікого не здивуєте. Усі свої лайки, вподобайки ви вже зібрали, все, усі бачили вже і перше, і друге. Тому краще завантажте собі Є П П О, якщо вам не страшно дивитись на те, як летить ракета, і у вас є така змога, дістаньте телефон і допоможіть нашим силам П П О. Вам нам нічого не треба фотографувати, знімати на відео, а просто натиснути буквально дві кнопки і навести свій телефон. Повірте, цим ви врятуєте не одне життя і дуже сильно полегшите роботу наших протиповітряних сил. А от відео прольоту ракети над вашим будинком не допоможе абсолютно нікому. Один з українських користувачів Spotify написав таку собі імпровізовану петицію на сайті Spotify стосовно російської музики в рекомендаціях. Мовляв, багато користувачів ніколи не слухали російське і їм воно все одно пропонується. Ініціатива, звісно, дуже непогана. Цей користувач там же одразу пропонує шляхи її вирішення. Зробити функцію відмови від певного вмісту конкретною мовою чи регіоном, вдосконалити алгоритми рекомендацій, щоб вони були більш чутливими стосовно геополітичного контексту, і включити інтеграцію зворотнього зв'язку з користувачем. Давайте подивимось на цю справу тверезо. Третій пункт ніхто не буде реалізовувати, бо це треба наймати декілька офісів саппорту, щоб відповідати просто на всі запитання користувачів, яким може бути просто сумно. Функція відмови від певного регіону чи мови непогано, проте існують російськомовні українські виконавці, скажімо так, та й не усі російські виконавці зареєстровані в Росії чи виконують свої так звані пісні російською. А от з другим, вибачте, але так не буде. Я почитав коментарі там під цією петицією, почитав коментарі на інших ресурсах, де вони були, і загалом ситуація ділиться на дві частини. У когось з цим проблем немає. І, наприклад, я взагалі не бачу російської музики, от, от абсолютно, вона мені не пропонується, тому що з нею я ніяк не взаємодію вже дуже-дуже давно, тому в мене реально її немає. Хтось стверджує, що також ніколи не споживали російське, але їм воно рекомендується. Насправді для цього вистачить один раз послухати і, і все. Правду про те, як саме працюють алгоритми Spotify, ми не дізнаємось ніколи. Якщо виходити з загальної концепції роботи таких алгоритмів, то береться банальна регіональність та схожі вподобання. Наприклад, є ось така немаленька кількість людей в Україні, що хочуть послухати якогось умовного, там, не знаю, Моргенштерна, Меладзе чи ще якесь чергове лайно. Ну от їм подобається і хочете їм греблю гати. Вони будуть слухати це завжди. І я можу навести величезну кількість дуже медійних персон з такими поглядами, проте зараз не про це. І от ви з цим користувачем обидва послухали ось цей новий модний трек про мата, мати Тереза і ще якийсь, нехай це буде, наприклад, Дорофєєва. Spotify вважатиме, що ваші смаки схожі і запропонує тепер вже вам те російське сміття. А взагалі, come on, я відкриваю топ п'ятдесят в Україні і на другому ж місці, чи то казах, чи то росіянин, що на блатнячковому співає «Кінтішка дунул паровоз», і тут же на цьому ж лайні в інсті з гордістю написано «Привіт із Києва». А на четвертому якийсь росіянин-дотер, репер з якимось ще росіянином. І так, дуже хочеться вірити, що це Spotify просто помиляється, проте, на жаль, ні. Це все, звісно, справа кожного, що слухати і так далі, проте, вибачте, але це ж навіть не музика, а просто банальна неповага до своїх вух. І я вже мовчу про культурну експансію і так далі. І от усі постійно сварять там умовний, не знаю, там загін кіноманів, навіщо вони знімають постійно про росіян, адже усім усе і так зрозуміло, проте, на жаль, чи на щастя, ваша інформаційна бульбашка – це не вся Україна, і реальність, на жаль, відрізняється. Тому, як і у просто велетенській кількості питань, треба спільні зусилля. Spotify не позбавлять українців бажання слухати російське, розумієте? Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.